Команди ICTV та СТБ. Мене звати Анастасія Мазур. Далі головні новини цієї години. Вітаю. У Нікополі загинула жінка, ще п'ятеро людей поранені, двоє жінок у лікарні, одна у важкому стані. Зранку Росія атакувала місто з артилерії. Пошкоджені банк, перукарня, магазини, спортклуб, аптека, багатоповерхівки. А вночі під ворожою атакою був Кривий Ріг. Росіяни запустили по місту 28 шахедів та балістичну ракету. Постраждав 17-річний хлопець. Він у лікарні зі складним пораненням живота. Зруйновано промислове підприємство, працівники не постраждали, бо перебували в укритті, повідомила міська влада. Пошкоджена інфраструктура, було знеструмлено кілька районів, водопостачання перевели на живлення від генераторів. Зараз у місті триває ліквідація наслідків, а над Дніпропетровщиною сили ППО знищили 16 російських безпілотників. Також окупанти вдарили кабами та дронами по Синельниківському району, пошкоджені приватні будинки і авто. Восьмеро людей поранені після нічної ворожої атаки шахедів на Вінниччину. Російські безпілотники влучили, зокрема, у підприємство. П'ятеро працівників травмовані, у лікарні двоє чоловіків у важкому стані. Щонайменше 18 приватних будинків у двох громадах області зазнали руйнувань, а два цивільних підприємства практично вигоріли вщент. Рятувальники ліквідовували наслідки влучань впродовж кількох годин.
Родина пенсіонерів Ткачуків залишилась без будинку. Російський безпілотник зруйнував усе те, над чим подружжя дбало все життя.
Криша побита, хата побита, все побите, все побите. Коротше, біда така, що не передати. Для чого так поіздіватися над нами?
Від травмувань пані Валентину та пана Михайла врятувало диво. Влітку пенсіонери фактично живуть у літній кухні і туди уламки не долетіли. Гул шахедів вигнав вночі з будинку і їхню сусідку, пані Ольгу.
Летіли, звісно, летіли. Летіли вони десь тут, всі летіли, розумієте? От вопрос, що тут вони були.
У Писарівці, це село поблизу Вінниці, щонайменше 9 будинків залишились без вікон та дверей.
Ми максимально сьогодні вже зашлемо сюди відповідних працівників, які зроблять ще додаткове обстеження, визначать план робіт по кожному будинку володінню, що необхідно допомогти, де замінити дах.
У Гнівані на Вінниччині 10 зруйнованих будинків. Та найбільше зазнали збитків два цивільних підприємства, куди влучили ворожі дрони. І саме звідти до лікарні забрали 8 поранених, всі працівники, двоє у важкому стані.
Госпіталізовано 5 постраждалих з опіками, ще є троє постраждалих різного роду травми. Ті, які з опіками, двоє важкого ступеня, значних опіків зазнали.
Пожежу на одному із найбільших цивільних підприємств ліквідували о 9:30, але завали рятувальники ще довго розбиратимуть.
І після того, як їм дозволили приступити до ліквідації наслідків обстрілу, вони безпосередньо почали проводити роботи. До ліквідації Такої ситуації залучено від ДСНС 116 рятувальників та 30 одиниць техніки.
Вночі на Вінниччину росіяни запустили 28 ворожих БПЛА. Завдяки нашим ППО вдалося збити щонайменше 18. Усім постраждалим внаслідок ворожої атаки за підтримки благодійних фондів виплатять грошову компенсацію, повідомили у військовій адміністрації. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв. Факти. ICTV. Єдині новини.
Пізно увечері ворог вкотре атакував дронами Харків. Постраждала людина. Упродовж 20 хвилин пролунало щонайменше 17 вибухів. Більшість ударів по цивільному підприємству у Київському районі. Спалахнула пожежа, гатили окупанти напередодні і по області. Запустили понад 40 різних безпілотників, переважно «Герань-2». FPV-дроном вдарили по селищу Приколотне. Загинула людина. Ще у двох гострий шок, потрощені будинки. Двоє жителів постраждали у селі Мала Данилівка. У Куп'янську росіяни вбили чоловіка. Там нині дуже складна ситуація, повідомляє влада. Ворог дедалі частіше обстрілює місто з різної зброї. У Куп'янській громаді із понад 56 тисяч жителів зараз лишається 2200. Більше половини з них у самому Куп'янську. Люди відмовляються виїжджати. Влада наголошує, забезпечувати жителів усім необхідним дедалі складніше. Через постійні атаки не просто також їх вивозити, та волонтери, рятувальники і поліція роблять усе можливе, щоб допомогти населенню. Під ударом шахедів вночі була і Одещина. В Ізмаїльському районі росіяни пошкодили інфраструктуру. В Ізмаїлі вибито вікна в адмінбудівлях, повідомили в ОВА. На місцях працюють усі служби. Російська армія вночі запустила по Україні балістичну ракету «Іскандер-М» та 400 ударних безпілотників. Про це повідомляють повітряні сили. Було знищено 198 дронів, 145 локаційно втрачені. Зафіксували влучання однієї ракети та 57 БПЛА у 12 локаціях. На двох локаціях впали уламки. Внаслідок обстрілів постраждала цивільна інфраструктура у Харківській, Вінницькій і Дніпропетровській областях. Перші ракети до систем «Patriot» для України союзники вже відвантажують. Вони скоро прибудуть, заявив президент США Дональд Трамп. А от далекобійних ракет нам поки не дадуть. Зеленському не слід бити по Москві. Так американський лідер прокоментував нещодавнє повідомлення ЗМІ про те, що у приватній розмові він нібито питав українського президента, чи той може вдарити по російській столиці. Трамп досі сподівається, що Путін хоче миру. Ми скоро дізнаємося, і це має статися за час до 50 днів, сказав він. Нагадаю, стільки Трамп відвів Путіну, щоб пристати на мирні переговори, інакше санкції. Президент США зазначив, не вважає цей період надто тривалим, до того ж усе може відбутися раніше. На запитання журналіста, чи він тепер на боці України, Трамп відповів, не підтримує у цій війні жодну зі сторін.
No, I'm on nobody's side.
Ні, я ні на чиєму боці.
I want to, you know what the side I'm on?
Знаєте, на чиєму я боці?
Humanity's side. I want to stop the killing of thousands of people a week.
На боці людства. Я хочу зупинити вбивства тисяч людей щотижня.
I want to stop the killing.
Я хочу зупинити вбивства.
I want the killing.
Я хочу припинити вбивства на війні між Україною та Росією. Ось на якому я боці.
Якщо Путіну цікаво, що станеться на 51-й день, нехай зателефонує іранському аятолі Хаменеї. Таку іронічну пораду диктатору дав сенатор-республіканець Ліндсі Грем, один із авторів законопроєкту про 500% мита проти Росії і тих, хто купує в неї нафту. Грем через допис у соцмережі натякає на те, як Дональд Трамп давав Хаменеї 60 днів, щоб піти на угоду щодо іранської ядерної програми. А коли той ультиматум проігнорував, ізраїльські та американські літаки розбомбили ядерні об'єкти в Ірані. Тепер Трамп дав Путіну 50 днів на припинення вогню в Україні, інакше запровадить мита до 100% для країн, які купують дешеву російську нафту, що підтримує військову машину Путіна, нагадав Грем. І також написав, що приємною новиною було оголошення Трампа про купівлю НАТО зброї в США для передачі Україні. Приблизно півмільйона абітурієнтів цього року вступатимуть до українських вишів і профтехів, прогнозує Міносвіти. Лідери серед вакансій – електрики, будівельники, зварювальники, слюсарі, оператори верстатів. Тобто ті спеціальності, які освоюють саме у профтехах. Та в Україні вони, на жаль, не в пошані. Опитування доводять, лише двоє зі 100 підлітків бачать себе у робітничій професії. Хоча працедавці полюють на них, готові навчати і гідно платити. Про спеціальності, на які точно буде попит у найближчі роки, Даниїл Самсонов.
Абітурієнтка Анна зі Львівщини готується до нового етапу у житті – переїзду і навчання у столиці. Як і більшість однолітків, вагалася, куди вступати. Серед варіантів були іноземна філологія, журналістика, але врешті обрала право.
Але в останній момент минулого року, точніше в вересні, я потрапила в Берлін на міжнародні дебати. І тоді я зрозуміла, наскільки можна силою голосу, думкою і критичним мисленням змінювати суспільство на краще.
Анна розуміє, юристами ринок переповнений. Та водночас дівчина іде за мрією, досконало володіє німецькою, а тому вірить, що зможе знайти роботу.
Якщо людина робить ту справу, яку вона любить, то завжди точно з вірогідністю 100% в неї це буде виходити. І всі дороги будуть стелитись як на краще.
Тим, хто прагне бути юристом, економістом, менеджером, експерти радять готуватися до конкуренції не лише на ринку праці, а й уже під час вступу. Цьогоріч у вишах на них чекає жорсткіший конкурс. Бюджетних місць поменшає, а контракт стане дорожчим. Бо держава прагне менше вкладатися у фахівців, яких і без того забагато на ринку.
Якщо ви щиро хочете бути юристом, економістом, менеджером, і ви хочете віддати 4 роки навчанню, то вам треба орієнтуватися, що ви були найкращі в цій спеціальності. Тому що якщо ви вже точно хочете туди йти, ви маєте ставитись до цього серйозно, Конкурувати з іншими. І знаєте, це така як гра пан або пропав. Або ви найкращий економіст, або ви ніхто.
Країні катастрофічно бракує фізиків, хіміків, архітекторів, інженерів, лікарів, тих, хто рухає нашу науку та технології, від кого залежатиме відбудова. І так вже не один рік. Саме тому бюджетних місць у вишах для таких спеціальностей побільшає.
Тому що зараз під час війни дуже важливо знати, хто будуть ці люди, які будуть лікувати ветеранів, допомагати відбудовувати Україну. Тому всі технічні спеціальності будуть актуальні, і там точно буде робота і високі зарплати.
Та щоб мати високу зарплату, зовсім не обов'язково здобувати вищу освіту. Уже сьогодні 85% вакансій на ринку праці займають робітничі професії – електрики, будівельники, слюсарі, зварювальники, водії, тобто ті спеціальності, яких не вчать у вишах, а у профтехах.
Зараз категорія робітничі спеціальності – це найбільша за кількістю вакансій на Work.ua. Потреба в таких фахівцях надзвичайна, натомість відгуків від шукачів досить мало. Проте варто зауважити, що роботодавці зараз намагаються бути проактивними і часто вони самостійно навчають кандидатів, які не володіють цими навичками.
Ба більше, почести зарплати у робітників значно вищі, ніж у вчителів, бухгалтерів чи маркетологів, кажуть у службі зайнятості.
У нас, наприклад, є позиції для водіїв-далекобійників із заробітною платою до 100 тисяч гривень. Є пропозиції для автоелектриків до 90 тисяч гривень зарплату роботодавці пропонують. Також електромонтери і електрогазозварник 64 і 50 тисяч відповідно.
Та в Україні досі існує стереотип – робітничі спеціальності непрестижні. Згідно соціології, лише двоє зі 100 підлітків бачать себе у таких професіях. Ламає такі стереотипи Київська школа економіки своїм проєктом «Профтех». Тут на сучасному обладнанні навчають слюсарів, токарів, електриків, зварювальників і операторів для роботи на верстатах із числовим програмуванням. Більше половини студентів тут старші за 40 років, мають вищу освіту, чималий стаж, приходять сюди саме по перекваліфікацію у робітничі професії. Ця група операторів ЧПК якраз почала навчання. Спершу теорія, а за півтора місяця уже практика. Володимир – маркетолог, але вирішив стати ще й оператором верстата.
Це завжди цінувалося і цінується по сьогодні. Це ще й оплачується і досить, досить непогано. По відношенню до професій маркетингу дуже зарплати вище середнього.
Тут добре розуміють, немає зайвих 3-4 років на навчання, аби зрозуміти, чи твоя це справа. Натомість навчання в інтенсиві за 3 місяці. Дорослих студентів мотивує здобуття нової затребуваної спеціальності. Молодь – швидкий заробіток.
Молодь більше мотивує швидше стати незалежними, Там своя квартира, оренда, якось рухатись там в своєму напряму, там своє житло, дівчина, сім'я і так далі. Ти протягом року можеш вийти на рівень там 50 тисяч, 60 тисяч.
Реалії на ринку праці доводять: мрій про професію замало. Важливо прораховувати, чи буде для вас робота. Тому фахівці радять українським абітурієнтам дедалі прагматичніше обирати професії, йти туди, де буде розвиток і гідна зарплата. Даніл Самсонов, Факти ICTV, Єдині новини.
Найбільш кардинальні кадрові зміни від початку повномасштабного вторгнення почнуться сьогодні у знаковий для України день, 35-ту річницю декларації про державний суверенітет. Верховна Рада планує проголосувати за відставку Кабінету міністрів Дениса Шмигаля. Профільний комітет вже розглянув і схвалив відповідну заяву керівника уряду. Очікується, що прем'єр виступить перед депутатами, а потім відбудеться голосування за звільнення уряду. Нагадаю, Денис Шмигаль – рекордсмен серед усіх українських прем'єрів. Він очолював Кабмін найдовше, понад 5 років. Втім, уряд він не залишить і, ймовірно, очолить Міністерство оборони. Навіть більше, це відомство можуть об'єднати із Міністерством стратегічної промисловості. Голосування за новий Кабмін відбудеться вже завтра. Очолити його має нинішня перша віце-прем'єрка, міністерка економіки Юлія Свириденко. Посаду їй запропонував президент. Прогнозують, що Рустем Умєров із посади міністра оборони перейде працювати послом у США. Міністром економіки може стати нинішній заступник Юлії Свириденко Олексій Соболєв. Його відомство об'єднають із МінАПК та Мінекології. Ймовірно, міністр енергетики Герман Галущенко очолить Мін'юст, а міністерка екології – енергетичне відомство. Також можуть ліквідувати Міністерство національної єдності України. Консультації щодо формування нового уряду і його складу ще тривають.